Всіх вітаю, друзі, на своєму каналі Spinning T V. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте каву, чай, запасайтеся печеньком, додивляйтесь цей відеоролик до самого кінця, рекомендуйте своїм друзям, ставте вподобайки, не забувайте за дзвоник і за коментарі. Я вам з... вирішив <clears throat> зробити сьогодні огляд на ось такий ось таку, ось таку, чи ось такий от пристрій, ну, не пристрій навіть, а інструмент, шило для просверлювання дирок в бойлах для карпової рибалки. Рекомендую рибачкам і рибакам, які займаються карповою риболовлею. Ось такі от, ось такі от шило. З одного боку можна закрутити і звідси закручується. Зараз покажу, як воно закручується, який воно вигляд має в закрученому вигляді. Ось так воно виглядає. Ось таке шило, яке закручується от сюди. Якщо вийде, то на це шило я прикріплю ссылку внизу під цим відеороликом. Обов'язково перейдете і подивитесь цінову категорію цього шила. Ну, таке от металь... металеве. Ось таке шило. Ось такий інструмент для просверлювання дирок в бойлах для карпової рибалки. Ну що, ось такі от огляди. Два я вам сьогодні зробив на екстрактор і на шило для карпової рибалки, для просверлювання дирок в бойлах. Ну що, ще раз всім рекомендую таке шило. Постараюсь ссылку лишити внизу, ну, верніше прикріпити внизу під цим відеороликом. Дякую вам всім за перегляд. Мирного неба над головою, щастя, здоров'я. І, і, і з вами, як завжди, був канал Spinning T V. До нових зустрічей біля води.